У Печерському районі Києва в середу невідомий чоловік застрелив 45-річного співвласника спортклубу «Київ Спорт Клаб» Тараса Зіновенка. Вистріл пролунав, коли підприємець на власному авто збирався від'їжджати від спортклубу. Тоді до його автівки і під'їхав зловмисник. Вбивця вийшов з заднього сидіння автомобіля Volkswagen Passat і вистрілив у Зіновенка з пістолета з глушником. У чоловіка випустили 8 куль. За інформацією місцевих ЗМІ, вбивця був вдягнутий у сірий одяг, окуляри та кепку.
Київські правоохоронці розшукують зловмисника, який після скоєння вбивства втік з місця пригоди на іномарці темного кольору. У столиці введено відповідний оперативний план.
Друзі загиблого на камеру говорити відмовляються, проте поза нею кажуть, що подія не пов'язана зі спортклубом та припускають, що причиною вбивства може бути інший бізнес чоловіка. На місці події працюють столичні правоохоронці.
Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Наразі правоохоронці докладають зусиль, аби встановити особу підозрюваного та затримати його.
Тарас Зіновенко мав дружину та малу дитину. У спортклубі, співвласником якого був чоловік, відзначили, що бізнесмен багато допомагав бійцям АТО з реабілітацією, підтримував молодих боксерів та навіть платив деяким талановитим спортсменам стипендію з власного карману. Юлія Ковбей, Володимир Павлов, Вісті.